Усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного і благословеного ранку. Дорогі мої друзі, підписники, гості мого каналу Захоплення Марічки. Сьогодні в нас 28 вересня, субота. Напевно, десь 8 година ранку. Як починається наша субота. Так, до мене приїхав братик в гості. Ми десь розкидаємо гній, десь Марічка щищає грядку. Ось я сапкою трошки позрубувала. Спитаєте, нащо, для чого? Все одно ж буде все переоруватись. Друзі, а я не хочу, щоб зілля, <laughs> котре росло, щоб воно приорювалося. Я його зараз горну і викину на гній. Ще в нас морква є збирати, котра сіяна після того, як я вибрала часник. Де тут я виривала, показувала братові. Ось, бачите, яка морквинка. Ну, будемо рвати, будемо бачити. Перчик треба зібрати, вирвати. Я червоненький зібрала, а тут у нас лишилися зелені, ну і зелені не тільки. Такі трішки вже червоніють. А оранжевий я давним-давно вже зібрала і вирвала. Так, ось так починається субота. А як та субота закінчиться, друзі, ну то це буде в продовженні. На даний час поставлю паузу. Я візьму гребельки, це все позагрібаю. Ось під редьки все винесу. Одним словом, будемо прибиратись. 9:30 вже, друзі. Я клаптик за клаптиком щищаю поле, а братик наступає мені на п'ятки, <laughs> завозить перегноєм. Ну, це не перегній, це гній. Тому що воно так не перегнило, як в минулому році. Але приорем, і все буде добре. І все буде добре. А тепер, хлопці і дівчата, підійшла черга до ось моєї самосійки. Подивіться, скільки ж тут багато цих помідорків, які вони величенькі. Я вже їх зривала. Мені в коментарях писали, що це японська груша. Ні, це не японська груша. Я під відео напишу, як вони звуться. У мене є упаковочка.
От моя самосійка. І доволі дуже непогано вона зав'язала. Просто її тут не видно. Я думала, що вона встигне достигнути, але прийшов час її зривати. Тому що накидаємо гній і будемо переорвати сьогодні. А може, в понеділок. Ми з вами будемо збирати мою ранню, але пізно, пізно посаджену морквочку. Яка вона буде? А я бачу, доволі непогана, дівчата і хлопці. Ця морква посаджена після того, як я вибрала чесник. І вона набагато краща, як та, що посаджена в квітні. Є різна, не хочу казати. Є менша, є більша, але з цієї можна щось вибрати. Та щось вибрати. <laughs> Гарні морквинки. Такі само, як для мене на зажарку. О, так, я трошки лопатою попідкопувала, і тому вона так легко рветься. О, бачите? Бачите, яка морквочка. А якби я її посадила чуть раніше, то вона взагалі була би бомбезною. Чомусь показує, що вона жовтенька. Ні, вона дуже гарна. Доволі гарні морквини. Так, є дрібненька, повторюсь в котрий раз. Але є і гарненька. Сантиметрів 20 є морквина. 15-20. Як без дощу, ну, я її трішки поливала, то є й надто хороша морквина. Робота не стоїть, друзі. Робота не стоїть. Зараз покажу, що ми ще робимо.
Ось бурячки вибираємо. Лишився останній рядок. Я гичку відразу повідкручувала. Таке роблю перше. Ну, а це наші бурячки. Є різні, є доволі такі гарні бурячки. А є, зараз я вам покажу, які. Бачите, що тут у нас порожнеча. А тут взагалі, бачите, тут, напевно, мишка-норушка жила. Бачите, тут ще видно, що свіже підрите, підгризане, вірніше. Ось. Ось які бурячки. Ну, таких небагато. Це 1, 2, 3, 4, 5. Десь. Ну, ще погризаних таких є декілька штук. Ось. А в загальному, ну, десь до 10, до 10 буряків. Бачите, одні шкарлупи. Одні шкарлупи. Так. Ну, але є в нас і дуже гарні красені. Може, не такі, як в людей, але порівняти, які були в мене бурячки на тій стороні, на тій грядці, там, де були помідори. Ось який гарний, ледь піднімаю. <laughs> То тут, можна сказати, бурячки зовсім інші. А таких, ось таких розовеньких, тільки, напевно, три штучки. Чотири. Ну все, тепер ми будемо вбирати. Приберу ще цю ділянку і тут також застелимо гноєм. Ну і поки пауза. Ось і закінчилась, друзі, наша субота. Наступила неділька. А ми роботу всю так і не зробили. Тому що я думала, що приїдуть трактором і переоруть все, і все буде зроблено. А так не переорали, і прийдеться десь, десь, десь шукати трактор з плугами, щоб все це переорати і щоб ми були вже готові до зими. Отут у нас були бурячки, їх також вже почистили, нема. Дякую браткові, що він до мене приїхав і все мені, у всьому мені допоміг.
Так, ну, як і куди я сховала бурячки на зиму, не тільки бурячки, і картопельку, то це вже буде в другому відео, я вам покажу і розкажу. Так, це в нас на одній стороні гній розкиданий, все чисто. І ще капусточка лишилась. Там по краях, як приїде тракторист, то я її відразу вирву. І на другій половині також все щищено. Я надіюсь, що в швидкому часі все це буде зроблено. Ну, а тепер, друзі, буду вам казати до побачення. Щиро дякую вам за ваші перегляди, за вашу підтримку, любов до мого каналу Захоплення Марічки. Будьте здоровенькі, бережіть себе. Хай матінка Господня вас завжди вберігає. Швидкої нам перемоги. Пока, пока, пока.